Вітаю вас, хлопчики і дівчатка. Ми з України. Послухайте, будь ласка, оповідання Василя Сухомлинського "Навіщо дякують?". Приготуйтесь, будьте уважними. Дрімучим лісом ішли двоє подорожніх – дідусь і хлопчик. Було жарко, хотілося пити. Нарешті вони прийшли до струмочка. Тихо дзюрчала холодна вода. Мандрівники нахилились, щоб напитися. Дідусь сказав: "Дякую тобі, струмочку." А хлопчик усміхнувся. "Чого ти усміхнувся, хлопче?" – запитав його дідусь. "Навіщо ж ви, дідусю, сказали струмкові дякую? Він же не живий, не дізнається про вашу подяку, не почує ваших слів." Гей, це не так. Якби води напився вовк, він міг би й не дякувати. А ми ж не вовки, а люди. Розумієш, навіщо людина говорить спасибі? А знаєш, кого це слово вшановує, звеличує, підносить? Хлопчик замислився. Він ще ніколи не думав над цією мудрою істиною. Тепер саме був час подумати. Дорога через ліс ще довга. Малята, то що ж це за слово спасибі? Або дякую, або вдячний, або подяка. Саме 11 січня на початку року святкують Міжнародний день дякую. Це світле і ввічливе свято покликане навчити нас не боятися, не соромитись дякувати оточуючим нам з людьми, світу і самим собі. Слова вдячності, тобто дякую або спасибі, здатні покращити настрій, підвищити взаєморозуміння і зарядити позитивними емоціями. Слово «дякую» володіє магічними властивостями. Воно може заспокоїти, зігріти своєю теплотою. Слово «дякую» є поглажуванням. Вираз «дякую» застосовується дуже легко, він дуже простий і щирий, і є провідником встановлення теплих доброзичливих відносин з усіма оточуючими навколо людьми. Не соромтеся дякувати мамі за приготований сніданок, випадковому перехожому, своєму другові.
Потрібно усім і всьому оточуючому казати дякую. Це дуже легко. А ще, коли кажеш дякую, треба дивитись співрозмовнику в очі. Так в оповіданні Василя Сухомлинського дідусь подякував струмочку, що дав їм напитись води, а хлопчик усміхнувся. Ніби струмочок не живий, навіщо йому дякувати? Треба дякувати за те, що він тече і дає перехожим напитись з нього прохолодної водички в спеку. Слова подяки, слово «дякую» або «спасибі» дуже вшановує людину або предмет, до якого ми звертаємось з цим побажанням «дякую». Отже, ніколи не соромтесь казати «дякую» тому, що з вами трапляється в житті, адже це дуже приємно. Ми можемо навіть маленькою цукеркою пригостити у знак подяки. І дуже буде приємно вашому співрозмовнику. Не забувайте про такі фрази. Мамо, дякую тобі. Дякую, що ти в мене є. Від щирого серця дякую. Щиро дякую. Дякую, що ти в мене є. І обійняти, подарувати квіти або пригостити цукерочкою. Це слова вдячності. Я дарую вам своє серце і кажу вам, діти, дякую, що ви у нас є. До нових зустрічей!